Вітаю вас, діти! Роздивіться малюнок. Знайдіть тваринку, у якої не найдовший і не найкоротший хвіст. Так, це кішка. Жили собі добрі друзі, ведмедик і вовчик. Надумали вони вирушити в подорож. Купили квітки, щоб їхати поїздом, а в який їм сісти вагон, не знають. Порахуємо всі вагони. Один, два, три, чотири, п'ять. У друзів другий вагон, тому їхати вони будуть у вагоні під номером два. Приїхали наші друзі на зупинку. Їм необхідно зійти сходинками вниз. Але сходинки ці незвичайні, математичні, з цифрами. Назвемо цифри у зворотньому порядку. п'ять, чотири, три, два, один. Прийшли друзі до лісу і почали птахів рахувати. Один, два, три. Всього троє птахів. Але рахували так голосно, що один птах полетів. Скільки птахів було? Три. Скільки птахів полетіло? Один. Чи стало менше птахів? Так, стало менше. Наскільки стало менше? На один. Скільки їх залишилось? Два. Пограємо у гру, якої цифри не стало. У лісі на галявині їжачок виклав цифровий ряд від одного до п'яти. Якої цифри не стало? Якої цифри не стало? Якої цифри не стало? Роздивіться хатинки звіряток. На яку геометричну фігуру схожа хатинка лисички? На квадрат. На яку геометричну фігуру схожа хатинка вовка? На прямокутник. А зайчика? Невідома фігура. Діти, ця геометрична фігура називається ромб. У неї є чотири кути, чотири сторони, але ця фігура стоїть на куточку. Усі хатинки тваринок – чотирикутники. Чому їх так називають?
У квадрата, прямокутника, ромба є чотири кути. Пограємо у гру «Знайди фігуру». У цієї фігури чотири кути, чотири сторони, дві сторони довгі, дві короткі. Прямокутник. У цієї фігури немає ані кутів, ані сторін. Круг. У цієї фігури чотири кути, чотири сторони, і стоїть вона на куточку. Отже, діти, сьогодні ми з вами рахували прямою і зворотньою лічбою, ознайомилися з геометричною фігурою ромб. До побачення!